У Полтаві чоловік напав на лосося, в Ужгородському СІЗО влаштували дискотеку, а у Червонограді священник налигався святими дарами. Підбірку найкурйозніших новин України за минулий тиждень зібрав для вас Телеграф. Отож, поїхали. Що відбулось насправді, не знають навіть масони. У Полтаві чоловік з ножем атакував жіночку-продавчиню у рибному магазині. Ця історія могла б завершитись летально, але ножовий удар на себе прийняв лосось, який мирно лежав на прилавку. Очевидно, ножове поранення лосося втамувало жагу чоловіка до крові, і він втік у невідомому напрямку. Львівський суд безжалісний і нещадний. На Львівщині школяру 11-класнику впаяли хуліганку за перегляд порно. Як виявилося, розпусник з 11 класу двірцівської школи не тільки дивився відео з полуничкою, а й голосно сміявся і коментував, чим, за думкою судді, відволікав вчителя та інших учнів. Через цей інцидент адміністрація школи звернулася в поліцію. На школяра склали протокол за дрібне хуліганство. У суді ані хлопець, ані його батьки не з'явилися, але Остап, а саме так звати героя нашої новини, надіслав заяву, в якій визнав свою провину та розкаявся. Враховуючи обставини справи, суддя Сокальського райсуду визнала Остапа винним, однак обмежилась попередженням. Схоже на те, що Остап тепер стане головним кримінальним авторитетом не тільки власного класу, а й всієї школи. Обов'язково діліться своїми курйозними історіями у коментарях. У Червонограді священик, якого зупинили за п'яну їзду, в суді заявив, що споживав святі дари під час
Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь, Господь и.
літургії. Місцевого священика Августина Тимчака поліція зупинила з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом авто. У суді водій визнав свою провину, але заявив, що був п'яний через те, що споживав під час літургії святі дари. Суддю таке виправдання, як і молитва, зачитана у залі суду, не переконали, і він виписав святому отцю штраф 17 тисяч гривень і позбавив водійських прав на один рік. Тепер кримінальному батюшці доведеться ходити на службу пішки, а у місцевих жителів з'явиться власний кримінальний хрещений батько. Терміново сексистський скандал тижня. У Львові провідник не впускав у потяг жінок. Як би ви подумали, чому? Правильно, тому що першим в вагон має заходити чоловік. Забобонний провідник поїзду Львів-Запоріжжя заявив, що нікого не пустить, поки не зайде чоловік-пасажир. Та все ж знайшлось кому йому вправити мізки, і укрзалізничний сексист дозволив жінкам увійти після того, як одна із них, військовослужбовиця, до речі, зчинила скандал. У прес-службі Укрзалізниці вже відреагували на інцидент, перепросили за незручності та пообіцяли розібратися у ситуації. За їхніми словами, компанія дотримується принципу рівноправ'я, а також працює над підвищенням кваліфікації провідників. Ми обов'язково проведемо процес перевиховання, щоб уникнути подібних проблем в майбутньому. Ми не забобонні і серйозно ставимося до даного випадку, заявили в Укрзалізниці. Чи виправляться найближчим часом провідники, невідомо, але якщо ви побачите на стінах вагонів окультистські символи або чорних кішок, які перебігають вам дорогу у плацкарті, пишіть нам у коментарі, ми обов'язково про це розповімо. Нечуване в Ужгородському СІЗО для 500 ув'язнених, серед яких були жінки, чоловіки, діти і навіть довічники, діджей влаштував справжній фурор. На теренах тюрми прозвучали AC/DC, Нірвана, Іван Попович, Бамбула Бі і навіть Курганний агрегат.
Реалізувати задум по розвитку вінілової культури в Україні вдалося для жінок в окремому класі та у великому холі, звідки звук було чути на усе СІЗО. Як вам така ініціатива? Одного разу Ернеста Хемінгуея попросили написати найкоротшу сумну історію. Ось що в нього вийшло. У Старокостянтинові хлопець оформив кредит на свого друга, поки той спав. У Старокостянтинові Хмельницької області поліцейські оголосили підозру чоловікові, який ошукав власного товариша. Поки потерпілий спав, порушник без його відома оформив онлайн-позику на 6 тисяч гривень. Соньку про це стало відомо лише коли йому почали дзвонити та нагадувати про необхідність погашення кредитного боргу. Тоді 26-річний чоловік звернувся до поліції. Тепер за шахрайські дії 23-річному українському Моріарті доведеться відповідати перед законом. Рубрика «А що так можна було?» Українець докупив третю дитину в інтернеті за 2000 доларів, аби виїхати за кордон. Прикордонники Чопського загону затримали на кордоні з Угорщиною сором'язливого багатодітного молодика, який намагався виїхати за підробленими документами. 27-річний закарпатець разом з паспортом пред'явив прикордонникам три свідоцтва про народження дітей, під час перевірки яких інспектори встановили, що одне із свідоцтв – підробка. Коли чоловік зрозумів, що його обман викрили, він зізнався, що купив собі ще одну дитину через інтернет за 2000 доларів. Тепер доморощеному Мавроді загрожує реальний тюремний срок за статтею 358 Кримінального кодексу України «Підроблення документів», а його справжні діти, можливо, не дочекаються тата з поїздки в Європу. Такими були найкурйозніші новини з терену України за тиждень. Підписуйтесь на Телеграф, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Та до зустрічі!
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.